Всім привіт! В попередньому відео ми вивчили, як передавати аргументи при запуску екранів в Navigation Component. В результаті тепер ми можемо у додатку не тільки додавати нові елементи в список, а ще й можемо редагувати існуючі. Але при цьому у нас протягом минулих декількох відео в коді проєкту накопичилось деяке дублювання логіки. Бо, наприклад, екран для додавання та екран для редагування елементу списку, ці екрани дуже схожі між собою. Відповідно, наша наступна задача – це підчистити трошки код. І цю задачу ми розіб'ємо на дві частини. Першу частину розглянемо сьогодні і будемо вважати її розминкою. А далі в наступному відео буде ще друга частина, вона не обов'язкова для перегляду буде, ви зможете за бажанням її пропустити, оскільки там прям треба добре розуміти об'єктно-орієнтовне програмування і добре орієнтуватись в дженериках, в лямбдах і в інтерфейсах в мові Kotlin. Але то в другій частині. Сьогодні ж ми займемось більш простими речами, хоча дженерики трошки все одно затронемо. Отже, поїхали. З чого будемо починати? Давайте спочатку покажу в емуляторі, значить, відкриємо тут екран додавання нового елементу. В цьому екрані є текстове поле вводу і кнопка. І також при натисненні на кнопку показується індикатор прогресу, тобто операція збереження даних виконується асинхронно. Далі наступний екран – екран редагування елементу. Він виглядає абсолютно ідентично, просто назви на компонентах трошки інші. І тому виникає питання дійсно, от як уникнути дублювання таких от компонентів в коді проєкту, які повторюються в декількох екранах. Ну, значить, ми то насправді ж можемо створювати не тільки composable функції для самих екранів, а й функції для окремих компонентів чи для їх груп. А тому, чому б нам дійсно не створити окремий компонент для відображення деталей елементу списку? Що ж, для початку створюємо пакет Components. Або ще можемо назвати його Views, Widgets, Composables, Parts, ну не суть важно. І от в цьому пакеті, да, тут буде новий файл з назвою ItemDetails. В новому файлі напишемо composable функцію для відображення однакових компонентів з обох екранів. Далі, що буде знаходитись всередині цієї функції? А давайте підемо в екран Add Item Screen і подивимось. По суті, все, що знаходиться тут в контент функції, от все це діло ми можемо просто вирізати, бо всі ці компоненти якраз і використовуються в обох екранах, і для додавання, і для редагування. Відповідно, в Item Details ми вставляємо цей код. Само собою з'явились помилки, бо код, який ми вставили, він залежить від вхідних аргументів, яких нема в цій новій функції ItemDetails, але нічого страшного, зараз ми це виправимо.
По-перше, значить, до контейнера column ми приміняємо модифікатор саме з аргументів itemDetails. По-друге, напишемо окремий клас state для itemDetails. Значить, це data-клас, в якому будуть перелічені всі необхідні дані для відрисовки, там, включаючи кастомізацію текстових міток для поля вводу і для кнопки, і плюс на додачу ще й значення для того, от, чи треба показувати індикатор прогресу. Після цього ми додаємо новостворений state до аргументів функції itemDetails, щоб його можна було у функції використати. І далі, думаю, зрозуміло, що треба зробити. Треба всередині функції виправити помилки і підставити всюди значення зі state у. Ми це можемо зробити майже всюди, окрім кнопки з дією, бо для дії треба лямбда. Хоча її в теорії таку лямбду теж можна було додати до state у, але тим не менш, давайте краще зробимо її аргументом, да? Аргументом onActionButtonClick. Тоді в кнопці, в колбеці onClick ми просто викликаємо цю лямбду, передаючи до неї текст з текстового поля вводу. В результаті у нас повністю готовий компонент для відображення елементу списку на окремому екрані. Можемо цей компонент використати на add Item Screen. Тут залишилась пуста контент-функція, бо ми вирізали код звідси до цього. Ну і круто. Прописуємо, значить, item details, якому треба передати три аргументи: state, дію і модифікатор. Причому з модифікатором і з дією в цілому все просто, бо вони у нас і так існували в контент-функції раніше. А от щодо state у, то тепер треба конвертувати screen state з view моделі в state для item details. Що ж, loaded item – це пустий рядок для екрану додавання. Далі йдуть, значить, значення для текстових міток в полі вводу та кнопці, і насамкінець значення для індикатора прогресу. От і все. Залишається зробити все те саме на екрані редагування елементу списку. Можемо просто скопіювати весь код з викликом itemDetails, потім переходимо до EditItemScreen. Тут внизу у нас є функція SuccessEditItemContent, яка і містить дубльований код. Тобто це майже такий самий код, як і всередині нової функції itemDetails. Тому видаляємо цей код звідси і заміняємо компонентом itemDetails. Тільки треба, само собою, виправити параметри функції, тобто треба кастомізувати початкове значення завантаженого елементу, кастомізувати текстові мітки там на полі вводу і на кнопці, ну і дію вказати на цю саму кнопку. От це і є самий типовий спосіб, як уникнути дублювання коду. Ви просто дубльований код виносите в окремі функції. В нашому випадку це функція itemDetails.
Тепер будемо потроху ускладнювати задачу, бо насправді можна ж піти далі. От, наприклад, в функції EditItemContent поглянемо на ось цю конструкцію when. Хоча тут взагалі-то є ще одна проблемка, це контейнер column, всередині якого викликається success EditItemContent. Бо тут, в свою чергу, item details є, а всередині item details є свій column. Один column тут явно лишній. Окей, давайте тоді в EditItemContent ліквідуємо контейнер column, але все, що всередині, да, конструкцію when ми залишимо як є. Після цього для гілки screenState.loading тут треба індикатор прогресу загорнути в бокс, щоб він відображався не на весь екран і щоб потім була можливість його нормально центрувати посередині екрану. Давайте навіть запустимо проєкт на емуляторі. Треба переконатись, що екран редагування коректно відображається після всіх цих маніпуляцій. Отже, вибираємо будь-який елемент списку, ну, наче все норм. Прогрес-бар відображався по центру, і сам екран теж показується нормально. Окей. Що я там говорив про конструкцію when в коді? Ця конструкція займається перевіркою, в якому стані перебуває процес завантаження даних для екрану. Якщо дані для екрану все ще завантажуються, то ми показуємо індикатор прогресу замість контенту екрану. А якщо ж дані вже завантажені, то тоді показується сам екран. Ну і ще на додачу в реальних проєктах у вас може бути третя гілка, яка буде перевіряти помилки при завантаженні. Відповідно, подібна от логіка, вона насправді виглядає як щось таке, що дуже часто треба реалізовувати і повторювати. От уявіть, у вас є 50 екранів у проєкті, і всі ці екрани при старті завантажують дані з мережі. Не додавати ж вам у кожен екран конструкцію when в коді кожного разу. Отже, маємо ще одного доволі очевидного кандидата на переписування коду. Що ж, будемо робити окремий клас, який буде тримати в собі всі можливі статуси завантаження даних. Тобто ми такий клас можемо створити навіть прямо в пакеті Model, бо цей клас буде прям мега універсальним. Назвемо його LoadResult. І цей клас буде sealed класом, і навіть не просто sealed класом, а в нього ще й буде додатковий generic тип T. Тому ми цей клас потім і зможемо використати в будь-якому екрані з будь-яким стейтом. А так, в цьому класі прописані два можливі значення loading і success. Ну і третє значення для помилок ви потім теж зможете додати сюди за бажанням. Після цього можемо цей load result відразу використовувати. Наприклад, у view моделі для списку Items ViewModel тут можемо спростити screen state. Нам тепер не потрібні окремі статуси там завантаження, які зараз є всередині screen state, бо тепер у нас є load result. І тому сам screen state він може тепер стати звичайним data-класом, який всередині тримає лише список завантажених елементів.
Тоді у view моделі в Items ViewModel тут відповідно теж використовуємо для статусу завантаження от саме новий клас LoadResult, а вже всередині LoadResult буде там або значення success зі screen state, тобто зі списком завантажених даних, або ж просто значення loading. Виходить таке собі розділення функціоналу. LoadResult відповідає тільки за статус завантаження даних, а ScreenState він може бути різним у кожного екрану. Після цього переходимо до Items Screen. І тепер для функції ItemsContent тут треба змінити аргумент getScreenState, бо в лямбді буде приходити вже не просто ScreenState, а LoadResult зі ScreenState. І тоді всередині контент функції в конструкції when тут теж заміняємо ScreenState на статус саме з нового класу, з LoadResult. Да і загалом після таких змін я би тепер в конструкції when я тут також би перейменував би змінну ScreenState на LoadResult. І наостанок в гілці Success тут виправляємо помилку, дістаємо список з LoadResult для Lazy Column. І ще внизу в прев'ю функції тут також прописуємо LoadResult замість ScreenState. Ну, наче все готово. Якщо підбити підсумки, то у тих view-моделях, де треба асинхронно завантажувати дані при старті екрану, то там всередині StateFlow ви просто додатково загортаєте ScreenState в LoadResult. А сам ScreenState при цьому спрощується, в ньому тепер не потрібно прописувати окремий статус там loading або success, бо ті статуси є вже всередині LoadResult. Що далі? А далі знову поглянемо на конструкцію when в функції ItemsContent. Так, я маю на увазі знову гілки loading і success, де в loading показується індикатор прогресу, а в success показується контент самого екрану. Насправді, десь ми вже це бачили, чи не так? І дійсно, якщо відкрити екран Edit Item Screen, то тут в функції Edit Item Content тут все те ж саме, та ж сама конструкція when з перевіркою на loading і success. А значить, знову маємо дублювання коду, яке можна виправити. Отже, зараз на екрані Edit Item Screen тут все ще використовуються статуси Loading і Success з локального ScreenState, а не з LoadResult. Тому на першому етапі зробимо таку ж саму заміну, як і на екрані зі списком. Тобто йдемо до view моделі Edit Item View Model і тут спрощуємо клас ScreenState. Залишаємо тільки data класа з завантаженим елементом списку з LoadedItem. Нічого нового для нас, цю ж операцію ми провернули раніше на екрані зі списком в Items ViewModel. Додатково нагадаю також, що ось ця властивість isEditInProgress – це не для завантаження екрану. Давайте відкрию додаток в емуляторі. Отже, isEditInProgress відповідає за відображення іншого індикатору прогресу, який з'являється тільки після того, як користувач натиснув на кнопку Edit. Такі от справи.
Значить, далі в коді view моделі вверху в StateFlow заміняємо старий ScreenState на LoadResult з новим ScreenState. Ну і після цього всього також в блоці init тут виправляємо завантаження даних з репозиторія. При успішному завантаженні ми кладемо в StateFlow значення loadResult.success зі спрощеним ScreenState. Потім виправляємо помилки в функції update, тобто теж тут заміняємо роботу зі ScreenState на роботу з LoadResult. Причому я на всяк випадок це зроблю тут покроково, щоб було зрозуміліше, що саме тут відбувається. По суті, ми беремо поточний стан LoadResult, і якщо він рівний success, то тоді ми можемо змінити ScreenState в цьому loadResult.success, бо він знаходиться дійсно, ScreenState знаходиться всередині LoadResult. В даному випадку в ScreenState треба змінити саме властивість isEditInProgress, бо вона відповідає саме за індикатор прогресу під кнопкою. Загалом тут також для кращої читабельності такого коду можна зробити додаткові дві речі. По-перше, можна винести логіку зміни ScreenState в окремий приватний метод. Давайте це і зробимо. Нехай у нас буде метод з назвою showProgress і з loadResult.success в аргументах. В цьому випадку ми можемо перенести три лінії коду з методу update в метод showProgress. І в цілому можемо навіть щось схоже зробити з exitChannel. Напишемо ще один приватний метод, він матиме назву goBack, тобто це вихід на попередній екран. А значить, цей метод посилатиме подію в exitChannel. Ну і в методі update тоді замість прямого звернення до exitChannel буде просто виклик goBack. В результаті код функції update тепер читається набагато легше. Наперед також скажу, що можна в тому числі й код всередині showProgress, цей код теж можна зробити більш читабельним і простим. Яким чином, спитаєте ви? Відповідь: за допомогою мапінгу. По аналогії з тим, як це робиться з колекціями в Kotlin. Але щоб таке реалізувати для своїх класів, це треба розбиратись в лямбдах, дженериках і так далі. Тому то розглянемо вже в наступному відео такі приколи. Ну або ви можете поки самостійно спробувати переписати метод showProgress у якості домашнього завдання. І, до речі, якщо що, для спонсорів каналу в мене були окремі відео і про дженерики, і про inline функції з лямбдами. Я залишу посилання в коментарі до цього відео. А поки ж для view-моделі все. Переходимо до EditItemScreen. Тут першим кроком в функції EditItemScreen перейменовуємо змінну ScreenState в LoadResult за допомогою комбінації клавіш Shift F6. Потім те саме робимо із аргументом функції EditItemContent, тобто зі state, бо тепер це не state, це саме LoadResult зі ScreenState всередині. Тому і в коді всюди посилаємось саме на LoadResult при перевірці стану завантаження екрану. І само собою, що в такому випадку нижче в функції SuccessEditItemContent тут теж вже працюємо з простим ScreenState без всяких там статусів Success чи Loading.
Отже, маємо майже фінальний результат, він наступний. У нас є конструкція when в коді, яка перевіряє статус завантаження екрану. І точно така ж конструкція when присутня в іншому екрані, в Items Screen. Звідси висновок. Для відрисовки статусу завантаження можна створити окремий компонент, бо всюди використовується один і той же клас LoadResult. Отже, додаємо до проєкту новий файл з назвою LoadResultContent. Цей новий компонент в аргументах прийматиме вхідний LoadResult, а також прийматиме лямбду з контентом. Цей контент має відмалюватись у випадку, якщо в LoadResult буде значення success. При цьому ця функція буде вміти працювати з будь-якими даними за рахунок використання дженерика. От після цього йдемо до EditItemScreen і тут виділяємо всю конструкцію when в коді, вирізаємо її і переносимо до LoadResultContent. Тут задача зводиться до того, що у випадку, якщо нам прийшло от значення loadResult.loading, то ми повинні показати індикатор прогресу по центру екрану. Ну а в інакшому випадку, коли прийде loadResult.success, то вирізаємо лінію коду з success EditItemContent і натомість відображаємо контент з лямбди. І передаємо до неї вже дані з loadResult.success, тобто, по суті, будемо передавати готовий state. Все, компонент готовий. Отже, фінальний акорд. Йдемо назад до EditItemScreen і тут використовуємо LoadResultContent, якому передаємо спочатку LoadResult, як не дивно, а далі цей новий компонент вже сам розбереться, що показувати, або індикатор прогресу, або екран, тобто вміст функції SuccessEditItemContent. І зверніть увагу, що в блоці коду ми вже працюємо не з LoadResult, а напряму зі ScreenState. Далі йдемо до екрану Items Screen, бо тут теж є конструкція when з перевіркою на LoadResult, а значить, вверху спочатку викликаємо LoadResultContent, все стандартно, передаємо в нього дані, передаємо параметри LoadResult і контент відповідно. Заодно ще й бажано перейменувати аргумент функції getScreenState в getLoadResult. До речі, можна було зробити також варіант функції LoadResultContent і для лямбд, ну ладно вже, нехай буде як є. Залишається вирізати компонент LazyColumn з гілки Success, от, і перенести його до LoadResultContent. Ну і виправити посилання треба на ScreenState в функції ItemsIndexed після цього. В результаті можна спокійно видалити старий код, він нам більше не потрібний, і тепер все готово. Давайте запустимо проєкт знову на емуляторі і протестуємо, як він працює після всіх змін в коді.
Отже, будемо запускати додаток на емуляторі з нуля, тому закриваємо його і заново стартуємо з робочого столу. Бачимо індикатор завантаження екрану, потім бачимо список. Далі заходимо в елемент списку, значить, він теж завантажується, і можемо відредагувати цей елемент. Потім натискаємо на кнопку, бачимо ще один індикатор прогресу, і на сам кінець бачимо, що елемент успішно оновлений. Супер! Отже, в рамках цього відео в коді ми зменшили дублювання однакової логіки, ми зробили окремий клас LoadResult для трекінгу поточного стану завантаження даних. Також ми зробили відповідний компонент LoadResultContent, який за нас приймає рішення, що треба показувати – індикатор прогресу чи контент екрану. І на сам кінець ми ще й винесли в окрему функцію ItemDetails, ми сюди винесли всі компоненти для відображення деталей елементу списку, які у нас повторювались до цього на двох екранах, на Add Item Screen і на Edit Item Screen. Такі от справи. Це була перша частина відео про зменшення дублювання коду. Тут ми робили не надто складні речі, але далі у нас ще буде друга частина, тому готуйтесь, буде весело. А так, на сьогодні в мене все. Код проекту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!